Назар народився в родині, де здавалося, що щастя мало би бути розділене порівну між усіма дітьми. Але з самого початку доля підкинула йому випробування, яких не зазнавав його старший брат. У 5 років йому поставили діагноз епілепсія. Для маленького хлопця це було ще незрозуміло, але для його батьків – мов вирок. Вони сприйняли хворобу не як виклик, а як тягар. Спершу Назар не помічав різниці, але з кожним роком відчував холод у ставленні рідних. Братові купували нові речі, возили на відпочинок, пишалися його досягненнями у школі. А Назар залишався ніби у тіні, наче його існування було помилкою. У 8 років він почув від лікарів ще кілька слів, які тоді нічого для нього не значили: дислексія, синдром дефіциту уваги. Для батьків же це стало черговим підтвердженням: син не такий. У домі почало панувати дивне мовчання. Коли Назар заходив до кімнати, розмови враз стихали. Дорослі робили вигляд, що він невидимий. Вони говорили між собою пошепки, а коли він намагався запитати бодай щось, махали рукою, мовляв, не заважай. Навіть у 10 років хлопець розумів, його не люблять так, як брата. Чим старшим він ставав, тим глибше рани залишали їхні слова. У школі діти жорстоко насміхалися з нього, називали дивак. Але найболючіше було чути ті самі слова від власних батьків. Адже від чужих можна відвернутися, а від тих, хто мав би обійняти і захистити, не втечеш. У підлітковому віці Назар почав бунтувати. Він навмисно не робив домашніх завдань, зривав уроки, грубив вчителям. Йому хотілося бодай якось привернути увагу матері і батька. Але замість розмови чи підтримки він бачив лише байдужість. Вчителі викликали батьків у школу, сподіваючись на їхній вплив, та ті приходили, зітхали, знизували плечима і казали: «Ну, такий він у нас, що вдієш». Назар ставав дедалі жорсткішим. Із друзями він теж сварився, відштовхував усіх. Усередині нього кипів біль, який нікуди не подіти. Він відчував, що не потрібен власним батькам, і ця думка роз'їдала його душу. У 14 років він нарешті перейшов межу. Одного дня Назар приніс у школу сигарети і почав курити прямо на уроці. Коли вчитель зауважив йому, хлопець показав йому середній палець.
Клас завмер. Усі чекали, що буде далі. Для школи це стало останньою краплею. Назара виключили. Того вечора вдома він уперше почув від батьків слова, які назавжди закарбувалися в його пам'яті. Вони сказали, що шкодують, що він узагалі народився, що якби знали про всі його проблеми наперед, то не дали б йому з'явитися на світ. Назвали його тягарем, хворим, чужим. Сказали, що краще б у них був лише один син, старший, здоровий. Назар сидів і мовчки слухав. Кожне слово било в серце, наче ніж. Він зрозумів, у їхніх очах він не дитина, а тягар, якого треба позбутися. Після цього його замкнули у власній кімнаті на тиждень, їсти приносили в тарілці, лишали біля дверей. Йому дозволяли виходити тільки в туалет. Жодного слова підтримки, жодного пояснення, лише холодні стіни і відчуття, що він у в'язниці. Назар плакав ночами, але навіть тоді в домі панувала тиша. Ніхто не чув або, може, просто не хотів чути. А потім сталося те, чого він і боявся, і не міг уявити. Одного ранку мати сказала: «Збирай речі». Батько завантажив валізи в машину. Назар думав, що вони їдуть кудись ненадовго, можливо, щоб відпочити від постійних сварок. Але дорога виявилася знайомою. Вони їхали до бабусі, матері батька. Бабуся завжди ставилася до Назара тепліше, ніж інші. Вона могла насварити, але ніколи не відштовхувала, і хлопець наївно сподівався, що його залишать там лише на кілька тижнів. Та коли батьки винесли валізи і поставили їх біля дверей, він зрозумів – це кінець. «Тепер ти житимеш тут», – сказав батько. «Ми більше не маємо сил терпіти». Назар не повірив своїм вухам. Він благав їх не залишати його, клявся виправитися, плакав. Але мати відвернулася, а батько лише додав: «Нам не потрібен дивак у домі, у нас є нормальний син». Ці слова розбили його остаточно. Йому було всього 14, і в той момент він відчув себе сиротою при живих батьках. Бабуся, хоч і не була готова взяти на себе таку відповідальність, не могла прогнати онука. Вона бачила його розпач, чула ті страшні слова, які промовили її власні діти. Вона лишила його в себе, хоча в її очах теж була тривога. Як виховати хлопця, якому завдали стільки болю? Того вечора Назар сидів на старенькому дивані в бабусиній хаті.
Валізи стояли поруч, мов нагадування: він тепер чужий у батьківському домі. У грудях усе горіло від образи й безсилля. Але всередині жевріла одна маленька іскра – надія, що бодай бабуся не відвернеться. І з того дня його життя розділилося на до і після. Він більше не був сином у своїх батьків. Він став тягарем, від якого вони відмовилися. Але для бабусі він був онуком, якого треба підтримати, навіть якщо світ від нього відмовився. Життя з бабусею стало для Назара несподіваним порятунком. Вона зустріла його не словами осуду, а теплим поглядом і простим обіймами. Спершу він не вірив, що це надовго. Кожного ранку прокидався з думкою: сьогодні батьки повернуться і заберуть його назад. Але тижні минали, а вони не з'являлися. Тоді він зрозумів – повернення не буде. Бабуся жила скромно. Її стара хата була далекою від розкішного будинку, де виріс Назар. Але в ній було те, чого він не мав роками. Вечорами бабуся ставила чайник на плиту і садила онука поруч. Вона не розпитувала про минуле, не дорікала. Вона просто говорила з ним про життя, про людей, про добро і зло. Вона ніби намагалася заповнити ту порожнечу, яку лишили його батьки. «Ти не дивак, Назаре», – казала вона тихим голосом. «Ти просто особливий, а особливим завжди важче, бо світ не любить тих, хто відрізняється». Від цих слів у хлопця стискалося горло. Він не пам'ятав, щоб хтось колись говорив із ним так ніжно. І що більше він чув бабусині слова, то сильніше в ньому народжувалася впертість, що він не гірший. Бабуся бачила його труднощі з навчанням. Дислексія не давала йому швидко читати, а синдром дефіциту уваги змушував розсіюватися на кожну дрібницю. Але вона не здалася. Вона почала шукати репетиторів, відкладала останні гроші, аби лише допомогти онукові. Назар спершу пручався. Йому здавалося, що вже пізно, що він ніколи не стане нормальним. Та бабуся сиділа поруч на кожному уроці, гладила його по руці й казала: «Не зупиняйся, ти впораєшся». Так минали роки. Назар поступово почав мінятися. Він більше не був тим злим і озлобленим хлопчиськом, якого вигнали зі школи. Він навчився стримувати емоції, почав цікавитися книжками, навіть якщо читав їх повільно. У ньому прокидалася віра у власні сили. Бабуся стала його єдиною опорою. Вона захищала його від усіх, навіть від власних дітей, Назара батьків. Вона часто сварилася з ними по телефону, коли ті зрідка дзвонили.
«Як ви могли таке зробити?» – кричала вона у слухавку. «Це ж ваша дитина. Чи ви забули, що він народився від вас? Як ви спите спокійно, знаючи, що відреклися від нього?» Але у відповідь чула холод. «Мамо, ми не можемо витратити життя на нього. У нас є старший син, у нього майбутнє. Назар нам не потрібен». Після таких розмов бабуся довго сиділа на ганку, вдивляючись у небо. А Назар чув уривки цих слів і щоразу стискав кулаки. Відтоді він пообіцяв собі, ніколи більше не проситиме любові в тих, хто її не здатен дати. Так минуло 10 років. За цей час Назар став дорослим чоловіком. Він закінчив училище, вивчився на майстра з ремонту техніки. Йому подобалося працювати руками, відчувати результат своєї праці. Він почав заробляти перші гроші і приносити їх бабусі, дякуючи за все. Вона ж тільки усміхалася. «Не треба, Назарчику, я не заради цього. Ти мій онук. І цього досить». Та роки нещадні. Бабуся старіла, сили покидали її. Одного разу, коли Назар повернувся з роботи, він знайшов її на підлозі в кухні. Вона знепритомніла. Хлопець кинувся до лікарів, викликав швидку, але час був невблаганний. Того вечора Назар сидів біля її ліжка в лікарні, тримаючи холодну руку. Він не міг вимовити жодного слова. Його єдина сім'я, його єдина любов пішла від нього назавжди. Похорон зібрав небагато людей. Декілька сусідів, старі подруги бабусі, а батьків не було. Вони навіть не приїхали попрощатися з власною матір'ю. Назар стояв біля могили, відчуваючи, як порожнеча знову обіймає його. Але тепер він був уже не хлопчиком. Він був дорослим чоловіком, який залишився зовсім сам. Після смерті бабусі йому залишився її будинок і невеликий шмат землі. Спадщина була скромною, але для Назара безцінною. Це була не просто хата, це був дім, у якому він уперше відчув, що таке любов. Але саме спадщина стала причиною нового удару. Бо саме тоді, після 10 років мовчання, його батьки знову з'явилися в його житті. Вони прийшли не зі сльозами і не з каяттям. Вони прийшли з проханням віддати їм будинок і землю. Мовляв, старший син потрапив у біду, йому потрібні гроші. І тепер Назар мусить пожертвувати, бо він і так завжди був нічим. У Назаровій душі знову закипіла буря. Він дивився на тих самих людей, які колись вигнали його, і розумів, вони не змінилися. Вони так і не бачили в ньому сина. Вони бачили лише ресурс, шмат майна, який можна забрати.
Він мовчав довго, а потім вимовив тихо, але твердо: «Я віддам вам усе, але за однієї умови. Ви публічно вибачитеся за все, що зробили». Його батьки заціпеніли, їхні обличчя перекосилися від обурення. Вони не очікували такого. «Ти з глузду з'їхав?» – закричала мати. «Ми маємо принижуватися перед тобою, невдячним. Ти завжди був жорстоким, Назар», – додав батько. «Ніякого вибачення не буде». Їхні слова впали на нього, мов каміння. Але тепер він був іншим. Він уже не плакав, не благав. Він лише глянув їм прямо в очі і промовив: «Тоді не буде й спадку». Після тієї розмови Назар довго сидів сам у порожній хаті. Тиша, яка колись була затишною поруч із бабусею, тепер різала вуха. Він дивився на старі фотографії, які стояли на полицях. Молодість бабусі, його дитячі малюнки, портрети родини. На жодній із них він не бачив себе поруч із усміхненими батьками, наче він завжди був окремо. Їхня відмова вибачитися стала остаточним підтвердженням. Між ними прірва, яку вже не подолати. Назар відчув, що всередині щось обірвалося, але разом із цим з'явилася дивна легкість. Він зрозумів – він більше не жертва. Він господар власної долі. Батьки ще кілька разів приходили. То батько стояв на ганку і сердито стукав у двері, то мати плакала і кричала, що син зрадив сім'ю. Вони намагалися натиснути на жалість, лякали судами, навіть звинувачували його в тому, що він довів бабусю до смерті. Але Назар стояв непохитно. «Ви втратили право називатися моїми батьками того дня, коли залишили мене тут із валізою», – сказав він холодно. «Тепер у вас нема влади наді мною». Він зачиняв двері перед їхніми обличчями і чув, як вони йдуть, проклинаючи його. І щоразу його серце калатало від болю, але він не дозволяв собі зламатися. Згодом до нього дійшли чутки від сусідів. Старший брат, якого батьки завжди ставили в приклад, загруз у боргах. Він почав гратися в бізнес, брав кредити, програвав гроші в казино. Саме тому тепер їм так терміново знадобився будинок і земля. Вони хотіли продати все, аби витягнути його з халепи. Назар стояв біля вікна, вдивляючись у сад, де колись разом із бабусею саджав квіти, і гірко усміхався. «Отже, для них я знову лише ресурс», – думав він. Їхній успішний син опинився в ямі, і тепер вони згадали про мене. Але він більше не збирався віддавати своє життя на пожертву.
Минуло кілька місяців, і батьки зрозуміли, що Назар непохитний. Вони перестали приходити, перестали дзвонити. Між ними остаточно впала стіна. Назар залишився сам у старій хаті, і хоч самотність іноді здавалася нестерпною, він навчився жити з нею. Він облаштував майстерню, почав брати більше замовлень, заробляти стабільні гроші. Люди з села і сусідніх містечок тягнулися до нього, бо він був майстром на всі руки. У роботі він знаходив спокій, а у вечорах – пам'ять про бабусю. Кожного разу, коли йому ставало важко, він згадував її слова: «Ти особливий, і саме в цьому твоя сила». Одного дня, працюючи в майстерні, Назар раптом відчув, що більше не сердиться. Йому вже не хотілося мститися чи доводити щось батькам. Він зрозумів – він давно їх пережив у своєму серці. І тоді прийшов остаточний момент усвідомлення. Назар вийшов на подвір'я, глибоко вдихнув повітря і тихо сказав сам до себе: «Я не їхній тягар, я їхній урок». У цих словах було все – його біль, його сила і його нове життя. Він знав, батьки так і не вибачаться. Вони ніколи не визнають власних помилок. Але це вже не мало значення, бо тепер він мав щось більше – себе. Він залишив бабусину хату і землю собі. Не як трофей, не як спадщину, а як символ того, що любов існує навіть тоді, коли всі відвертаються. І коли в селі хтось наважувався сказати йому: «Може, ти занадто жорстокий до своїх батьків», Назар лише спокійно відповідав: «У мене була лише одна сім'я, і це була моя бабуся». Того вечора він запалив свічку на її могилі, дивився на тремтливе полум'я і відчував, що вона поруч. А світ, який колись, здавалося, викинув його геть, тепер відкривав перед ним нову дорогу, дорогу власної гідності. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Так ви отримаєте ранній доступ до нових відео, дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.